За годину до початку прес-конференції біля приміщення міськвиконкому відбувся пікет, організований міською і районною організаціями Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Учасники пікету озброєні партійними прапорами «Свободи» і «Батьківщини», плакатами з вимогою звільнення заступника міського голови Віталіни Радецької скандували відповідні гасла.
Радецький! Ганьба! Радецький! Радецький! Меру! Меру! Меру!
Потім журналістів і пікетувальників прийняв міський голова. Проте спокійної розмови спочатку не вийшло.
Зараз ми завершимо, зробимо загальну прес.
Збуджений натовп не мав наміру слухати коментарі Ігоря Насалика про відому статтю у «Західному віснику».
Я в газеті. Що могло в газеті появитися?
Ми вимагаємо звільнення цієї людини з роботи.
То
Все, нам не потрібно цієї ліквідації.
можна ви мене... Боже... От, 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 ви, ви, ви прийшли слухати, ви хочете отримати, ви прийшли, щоб я дав, ви хочете, я не... Послухайте, послухайте. Ви або слухайте, ну якщо ви хочете між собою поговорити, ну поговоріть.
Хай буде вона добре фахівцем. Але вона сказала, що галичани не миті цигани. Сказала, сказала.
Звідки ви це знаєте? Ви це звідки знаєте?
Все. Це пише, це пише вся преса, це підтверджують, це підтверджують медсестри, але вони зашугані і вони бояться.
Звідки? Я задаю питання. Та преса... Послухайте. От я говорю, преса написала, що Тягнибок жид, що він працює з партією регіонів.
Ні, добре, добре, я, я про це розкажу. Ми про це не говоримо. Ми про це зараз не говоримо. Ви, ви готові звільнити цю особу.
Так що мені тепер сказати, що?
Хай вона добрим спеціалістом буде, хай йде в приватну клініку і хай не ображає людей.
Я...
Вона там буде брати кошти за лікування і все нормально. І ніяких питань. Оскільки в нас медицина є поки що державною і ми платимо податки, то ми маємо право вимагати від вас її звільнити, тому що лікарні є комунальними. Все. От ви готові її звільнити чи ні?
Шановні друзі, в мене не стоїть питання в звільненні.
В ході дискусії опоненти торкнулися багатьох тем, не тільки звільнення чи не звільнення Радецької, а й політичної діяльності Зіновія Митника, Олега Тягнибока, Ігоря Насалика, Української партії, проблем калуської медицини тощо.
Я, як ви бачили, я по газетах опублікував два звернення. З мене. Бо коли Західний вісник,
Однак присутні вимагали від мера одного – звільнити з посади Віталіну Радецьку і оголосити її персоною нон-грата в Калуші.
неякісні і гуманітарні.
Не треба переводити стрілку з одного боку на другий бік. Зараз стоїть різко питання, бо вона будоражила. Різко питання. Нон-грата для неї в Калуші. І підтримують, мені кажеться, всі слова Вишонюка.
Якщо Сікорика, якщо Сікорика написала неправду про неї, як ви кажете, я зрозумів з вашого трактування, значить нехай, нехай вона подає пані Віталіна до суду і нехай накажуть Сікорику.
Я сказав, що я не виступаю адвокатом.
Ми, ні ви не маєте права до неї, але люди, громада збудоражилась отими виступами.
Звичайно, звичайно.
І, будь ласка, її з Калуша взагалі геть.
От я вас, от я вас цілком і повністю підтримую.
На завершення зустрічі із пікетувальниками міський голова запросив їх прийти наступного дня на сесію міської ради, де резонансне питання буде вирішуватись.
Можна завтра? Які засоби масової?
Саму прес-конференцію мер розпочав двадцятихвилинним виступом, у якому дав відповіді на закиди західного вісника стосовно постачання ліків у Калуську Ц Р Л.
Шановні друзі, тому я не буду і не чекати відповіді від Західного вісника. Я подаю в суд відносно того, що Насалик Ігор Степанович поставляє медпрепарати. Я поставляю в суд всі необхідні документи про те, що препарати, які використовуються в центральній районній лікарні, шкодять шлунку і є несертифіковані. А е, Західний вісник має повністю право відстояти свою позицію в суді. І якщо до цього я просто написав в газеті, щоб не реагувати на це, що е, розумний реагує на образу спокійним і образливим мовчанням, то, напевне, я не буду вже більше мовчати, а можу відстояти честь, достоїнство своє. Зараз я говорю за себе, у суді. Оскільки тут задіяно не тільки Насалика Ігоря Степановича як міського голову, а задіяно як голову Української партії, то я виставлю і відповідні матеріальні претензії. Я думаю, що будуть оцінені мільйонами. І хотілося б дуже, щоб тоді ми говорили на базі юридичних документів, бо будь-що сказане, завжди треба за це нести відповідальність. Бо інколи безкарність приведе до вседозволеності. То хотів би, щоб ця вседозволеність не відбулася.
Далі міський голова розповів, як і чому в Калуші з'явилася Віталіна Радецька.
Насильник дають можливість присутня, присутня,
Свого часу він, а також його син і брат лікувалися у київській клініці Радецької. Його настільки вразив рівень медобслуговування там, що він вирішив досягти з допомогою пані Віталіни таких же стандартів і в Калуській Ц Р Л.
немає. Тому я відбудовував демократичні заступника, тільки сесії міської ради.
Також Ігор Насалик повідомив, що його заступниця з питань медицини написала заяву на звільнення і готова залишити займану посаду на час, поки вона захищатиме себе у суді.
Ну не треба нічого думати. Знаєте, чим цивілізована держава відрізняється від Африки? Тим, що от ви правильно сказали, а чому ви не скажете, чому ви не скажете, що в принципі, якщо користуватися, е, е, прошу, прошу,
Радецька збирається подати позов на «Західний вісник». А зараз вона, за словами мера, перебуває на лікарняному. Під час прес-конференції Насалик неодноразово наголошував, що не виступає в ролі адвоката своєї заступниці.
озвучу його, добре?
Вона, мовляв, доросла і здатна сама за себе постояти.
Я його озвучу. От мене зараз буде в дванадцятій годині прес-конференція.
Міський голова розповів, що після публікації у «Західному віснику» анонімного листа медиків він зустрічався з калуськими медсестрами і жодна з них не підтвердила достовірність статті.
Завтра в нас буде присутня, присутня. Ну так суд міської ради.
В той же час присутні журналісти стверджували, що їм медики зізнавалися у тому, що Радецька таки казала відомі слова і образи.
Ну не треба нічого думати. Треба дивитися. Ви знаєте, треба просто думати. Просто знаєте, чим цивілізована держава відрізняється від Африки?
Мер заявив, що існує аудіозапис горизвісної наради, який спростовує опубліковане в газеті. Цей аудіозапис, однак, буде представлений тільки у суді.
Можна мені, що я...
Ігор Насалик зачитав пояснювальну записку Віталіни Радецької.
Ну так суд може визначити кримінальність, може визначити суд. Пояснювальна записка стосовно публікації в газеті «Західний вісник» від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року. Пояснюю наступне. чотирнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року з медиками Калуської Ц Р Л наради не проводилось. Цього дня о тринадцятій годині була п'ятихвилинка з медсестрами та молодшим медичним персоналом. Після чого, як зранку мною були виявлені численні порушення, з приводу яких були підняті питання поточної роботи, а саме утримання усіх приміщень в належному санітарно-гігієнічному стані, перегляд графіку вологи генерального прибирання, організація відповідного догляду за хворими, що перебувають на стаціонарному лікуванні, розглядувалось питання скарг хворих та відсутність деяких медпрепаратів при тому, що лікарня повністю забезпечена ліками, розглядалось окреме, окремий випадок недбалого відношення до коштовного медичного обладнання в одному з відділень лікарні. Розмова мала суто робочий характер. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року в друкованому ЗМІ «Західний вісник» вийшла стаття щодо образи мною населення міста та району. З цього приводу хочу повідомити наступне. Під час проведення п'ятихвилинки мною не було сказано на адресу калушан та жителів району жодного образливого слова, які порушили законні інтереси або ображали їх честь та гідність, про що пише «Західний вісник». Залишаю за собою право відстояти честь і гідність та ділову репутацію в судовому порядку.
Завершуючи прес-конференцію, міський голова пообіцяв, що запросить журналістів на судове засідання за своїм позовом проти «Західного вісника».
Ради. Завтра буде сесія К. Я сказав, не громада до.